І тут просто приїжджає машина Waymo і зупиняється прямо перед цією білою машиною і висаджує пасажира прямо в центрі перестрілки. Waymo – це моя улюблена компанія автономних таксі. В інтернеті зараз віруситься ролик, в якому знімають, що от там велика кількість поліцейських машин, вони зупиняють якусь іншу машину, направлені пістолети, крики: "Виходь, мать твою, давай лягай, ми тебе окружили", оці от всі діла. Виходить там людина, вона лягає на землю, руки за голову, всюди оце от накалена обстановка. І тут просто приїжджає машина Waymo і зупиняється прямо перед цією білою машиною і висаджує пасажира прямо в центрі перестрілки. Ну, перестрілки як такої немає, але якби, ну, ситуація накалена і не дай Боже щось станеться. Але штучний інтелект взагалі не бачить в цьому проблеми. Людина хоче сюди приїхати, вона сюди приїде, доставить людину, незважаючи ні на що. Тому та штучний інтелект не дуже розбирається, де безпечно висаджувати людину, а де небезпечно.